Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Тема відео – сніданок. Чому ні в якому разі не можна пропускати сніданок, я розповідаю в попередньому відео. Передивляйтеся. А сьогодні я поділюся з вами рецептом другого корисного сніданку. Ніякої вищої математики. Все простіше простого. Це звичайні курячі яйця. В ідеалі це домашні курячі яйця. Цей продукт повинен бути в раціоні всіх без винятку людей, які ставлять за мету здоров'я. На варених яйцях і яйцях пашот я навіть зупинятися не буду. Поділюся з вами прекрасною альтернативою для смажених яєць. Для неї вам потрібна тільки посуда, яка не боїться високих температур. Готувати максимально просто. Змазуйте свою посуду олією, розбивайте прямо в неї яйця. Якщо ви любите омлет, готуйте прямо в цій посуді, щоб не мити додатково. Сіль, перець за смаком. Накривайте кришкою і в духовку на п'ятнадцять хвилин. Цей час вам не потрібно стояти над сковорідкою. Ви можете його використати, щоб виконати зарядку, протерти личко кубиком леду або попрасувати речі. Через п'ятнадцять хвилин ваш омлет готовий. Його не відрізнити від того, який ви готуєте на сковорідці. Але він в рази корисніший. Готуйте яйця в духовці, особливо якщо ви готуєте діткам. І обов'язково снідайте. Не забудьте підписатися. Тут все про максимальну користь. До зустрічі! Приємного дня!